Друзі, доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас в продажі появився автомобіль Audi A4, 2-літровий турбодизель, передній привід, коробка автомат, кузов універсал. На красивих дисках. Дуже гарний колір. На сонці дуже красиво переливається. Задні партроніки, великий просторий багажник з фіксацією багажу. Ось так виглядає. Салон на пробіг 195 тисяч, дуже в гарному стані. Мультикермо, датчик світла, датчик дождя, коробка автомат, мультимедіа. Можна підключити як по AUX, так по Bluetooth ваш телефон. Цей автомобіль можна оглянути за адресою Гната Хоткевича, 22Б і провести тест-драйв. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит, лізинг. І будемо раді з вами співпрацювати і чекаємо вас в нашому автосалоні. Гарного дня всім, друзі!